Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за десяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Кремль продовжує публічно та чітко заявляти про свої максималістські вимоги та небажання брати участь у переговорах, які призводять до чогось меншого, ніж повна капітуляція України. Кремль розпочав примусові часткові резервні призови в рамках своєї ширшої ініціативи щодо створення активного резерву, ймовірно, для використання в бойових діях в Україні. Керівник великого російського банку визнав економічні труднощі Росії на зустрічі високого рівня з президентом Росії Путіним. Офіційні особи продовжують повідомляти про вторгнення повітряних суден в повітряний простір Бельгії. Різноманітні вторгнення в європейський повітряний простір останніми тижнями відбуваються на тлі посилення російської кампанії «Нульова фаза», спрямованої на дестабілізацію Європи, підрив єдності НАТО та створення політичних, інформаційних та психологічних умов для потенційної майбутньої війни Росії проти НАТО. Інститут вивчення війни оцінює, що Росія вступила у нульову фазу створення інформаційних та психологічних умов своєї кампанії з підготовку, з підготовки до можливої війни між НАТО та Росією в майбутньому. Карти нульової фази охоплюють порушення повітряного простору, шпигунство, морські блокади, підпали, затримання диверсантів та інші зловмисні дії.
У ніч з дев'ятого на десяте листопада російські війська завдали серії ударів безпілотниками та ракетами по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили дві аеробалістичні ракети Ікс сорок сім М два «Кинжал» з повітряного простору над Тамбовською областю та п'ять ракет П П О Сі триста чотириста з Курської області. Повітряні сили України повідомили, що російські війська також запустили шістдесят сім безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших, близько сорок з яких були безпілотниками типу «Шахед» з напрямків міст Курськ, Орел та Брянськ, Міллерово-Ростовська область та окупованого Гвардійського, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили п'ятдесят два безпілотники та що п'ятнадцять безпілотників завдали ударів по дев'яти об'єктах. Повітряні сили України повідомили, що станом на дев'яту тридцять за місцевим часом українська влада уточнює інформацію про ракетні удари, але інформації про влучання немає. Українські чиновники повідомили, що російські війська завдали ударів по цивільній та залізничній інфраструктурі в Харківській та Одеській областях. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Покровська, російські війська нещодавно просунулися поблизу Покровська та Гуляйполя, а також у тактичному районі Добропілля та на півночі Харківської області. Українські та російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Ситуація в районі Покровська та Мирнограда залишається складною, оскільки українські війська борються за утримання оборонних зон, а російські війська продовжують наступ у цьому районі.
Повідомляється, що українські війська нещодавно очистили Родинське на північ від Покровська, намагаючись утримати, утримати північне плече кишені. Українські війська одночасно контратакують у Покровську та на його західних околицях, щоб запобігти подальшому просуванню росіян у південному плечі так званої кишені. Російське просування на півночі та заході Покровська останніми днями сповільнилося, ймовірно, через постійні зусилля України щодо контратаки. Російські війська продовжують наступати у східному та південному районі Покровська, що може свідчити про те, що російські війська можуть спробувати створити підкишеню для підтримки зусиль Росії з оточення українських військ у місті та зрештою змусити українські війська відступити з ширшої так званої кишені. Російські війська, ймовірно, також контролюють вогневий контроль над українськими наземними лініями зв'язку у кишені, що ускладнює логістику України. Російські війська, схоже, одночасно працюють над завершенням оточення всієї кишені та її зменшенням. Перспективи та терміни цих зусиль залишаються неясними. Як українські, так і російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Український військовий спостерігач Костянтин Машовець повідомив десятого листопада, що українські війська очистили Родинське, а геолокаційні кадри, опубліковані десятого листопада, свідчать про те, що українські та російські війська нещодавно просунулися в південній частині Родинського, що частково суперечить звіту Машовця. Додаткові геолокаційні кадри, опубліковані десятого листопада, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися в Затишках.
Геолокаційні кадри, опубліковані десятого листопада, показують двох російських військовослужбовців, які піднімають прапори вздовж автомагістралі Т нуль п'ять п'ятнадцять Покровськ-Добропілля в південній частині Гнатівки на схід від Покровська, що за оцінками Інституту вивчення війни було місією інфільтрації, яка не змінила контролю над місцевістю або переднім краєм зони бойових дій. Українські військові джерела повідомили дев'ятого та десятого листопада, що російські війська відновили більш інтенсивні атаки в Покровському напрямку та продовжують зазнавати великих втрат. У звіті Генерального штабу Збройних сил України від десятого листопада о восьмій нуль нуль, який охоплює діяльність з восьмої години ранку дев'ятнадцятого листопада до восьмої години ранку десятого листопада, повідомлялося про двісті шістдесят п'ять бойових зіткнень по всій лінії фронту, дев'яносто сім з яких лише на Покровському напрямку. Високопоставлений український чиновник дев'ятого листопада повідомив, що російське військове командування залучило тисячу сімсот, даруйте, сто сімдесят тисяч військовослужбовців до наступальних операцій на Покровському напрямку, але лише у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року російські війська зазнали рекордних двадцяти п'яти тисяч вбитих і поранених у цьому районі. Для порівняння, у січні дві тисячі двадцять п'ятого року російські війська зазнали приблизно п'ятнадцять тисяч втрат на Покровському напрямку. Російські війська нещодавно незначно просунулися на півночі Харківської області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані дев'ятого листопада, свідчать про те, що російські війська нещодавно незначно просунулися вздовж автомагістралі Т двадцять один нуль чотири Вовчанськ-Чугунівка на півдні Вовчанська, на північний схід від Харкова.
Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Добропілля. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані десятого листопада, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися у східній частині Шахового, на схід від Добропілля. Російські війська нещодавно просунулися в Гуляйпольському напрямку. Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані десятого листопада, показують підрозділи російського сто чотирнадцятого мотострілецького полку, які піднімають прапори у західній частині Нового, на північний схід від Гуляйполя, що свідчить про нещодавнє захоплення населеного пункту російськими військами. Інститут вивчення війни оцінює, що російські військовослужбовці та бронетехніка змогли діяти в межах населеного пункту, не зустрічаючи опору, що свідчить про те, що українські сили не утримують позиції в населеному пункті. Міністерство оборони Росії десятого листопада заявило, що російські війська захопили Нове. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.